Проходимо. Ось наша холодова кімната, де у нас зберігаються вакцини при температурі плюс 2, плюс 8. Сьогодні вранці ми отримали вакцину Moderna в кількості 2680 флаконів. Флакон 15-дозний, 40 200 доз. Вакцина буде зберігатися, має термін придатності зберігання при такій температурі до 16 серпня 2021 року включно.
Головна медична сестра Чуднівської первинної медико-санітарної допомоги Лідія Коляда показує термосумку для вакцини. Каже, що заявку на отримання Модерни подали сьогодні зранку.
Модерну ми беремо 450 доз ми замовили. Призначається вона насамперед для медичних працівників, освітян, потім військовослужбовці, призовники йдуть, організовані колективи. Ці працівники, які працюють в будинках-інтернатах, і самі, хто проживає там в інтернатах.
Відповідальна за вакцинацію в Ушомирській громаді Тетяна Малинівська розповідає, що приїхала не лише по вакцину «Moderna».
Модерні 105, AstraZeneca отримала 132 дози на ревакцинацію. AstraZeneca 20 доз отримала, 200 доз Коронавака. У нас є дві мобільні бригади, є пункти щеплень, у нас 3 пункти щеплення. Вчасно дівчата отримують, зберігається в нас вона правильно, транспортировка теж правильно.
За словами заступника директора департаменту охорони здоров'я облдержадміністрації Віктора Лучківа, сьогодні громади області в телефонному режимі погоджують дозвіл на отримання «Модерни».
Райони сьогодні не успіли дати нам план роботи, будемо говорити, на неділю, бо тому що ми не знали точно, коли ми отримаємо Модерну, то ми зараз, як то кажуть, спілкуємося з ними в телефонному режимі при під'їзді на базу. Район прораховує, скільки їм треба, ми погоджуємо, вони буквально забирають цю вакцину і після навчання вони зможуть проводити вакцинацію. Це є РНК-вакцина, яка на сьогоднішній момент назначена для того, щоб проводити вакцинацію організованих колективів, тобто там, де більше 50 чоловік.
За словами Віктора Лучківа, передбачено, що «Модерна» буде використовуватися також і в центрах вакцинації. Ольга Степуренко, Ігор Грач. Новини на Суспільному.